Нова поставочка у нас з Німеччини титанових дисків та гуми літньої, зимної, є все. Зараз короткий обзорчик вам зробимо. Зараз ми приїхали на моєчку, будемо їх це все мити. Загрузили ми наш автомобільчик. Що ми зараз маємо? Зараз покажемо вам. Volkswagen оригінал. Це у нас залізні, здається, Volkswagen теж. Toyota 17. 400 Renault разні. Грязні, звісно. Ну, це все буде миться. 18 Audi. Mercedes. 18. 18 Volkswagen. BMW у нас. А, теж 18. Це також, здається, BMW 16. Ford. Оригінальні диски з новою резиною. Mercedes оригінал, Mercedes оригінал. Радіуси тут 16, 17, Audi 19, Volkswagen, Mercedes, BMW. Такі красиві диски є на такій чудовій майже новій гумі. 17, так, це у нас 16 Mercedes. Це у нас Mazda, Hyundai, Toyota і все остальне. Нова гума 215 60 16. Volkswagen Caddy або інші Volkswagen 15, Vito. Це у нас Nissan Qashqai 17 і всі остальні Nissan також на чудовій гумі. Nissan також, отакий Nissan Continental. Це все зараз буде вимиватися і буде виставлятися в продаж. Тому кому цікаво, диски або гума літня, є дуже багатий вибір нової гуми з Німеччини. Тому телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Всім раді допомогти. Дякую, до побачення.